Привіт, друзі! Роботу потрошки робимо. Ось. Чергове замовлення, ось такий кілок, бачите, телескопічний. Ось так він збирається. Ось. Ось такий він виходить. Зараз розбираємо. Катушка ось так. Ось так він, бачите, ручка, можна за ручку тримати, можна так тримати. Ось, можна і так тримати. Ось. Він, в принципі, жорсткий по всій довжині. Чуйка буде дуже хороша. Тут, виходить, я пишу десять двадцять, але я думаю, що якщо ви там тройкою на невеликій глибині, можна і троєчку, буде чуйність, будете все руку відчувати. Можна і більше вішати, бачите? Зараз ми тут повісимо пару. Тут сімнадцять, здається, ось воно. сімнадцять, тридцять з чимось. Ось, тобто, бачите, він не провалюється, можна і більше, і на течі буде анімувати нормально по об'єму приманку. Бачите, держить. Ось, ось сам хлист. Ось от така річ. Бачите? Получається.